Ми сьогодні готували майонез з рідини консервірованої кукурудзи. Він у нас получився трішки, трішки рідкий. Зараз ми будемо ісправляти майонез. Добавляємо одне куряче яйце. Вставляємо блендер, щоб блендер закрив яйце, і опускаємо на дно стакана. І починаємо збивати. Наш майонез получився густий. Ось ми так і справили наш не получившийся майонез. Він получився густий і вкусний. Ставимо майонез в наш холодильник для загустіння.